Норм чи стрьом, коли ти нарешті потрапив на прийом, а працівниця уженду пішла на обід?
Стрьом, але всі знаємо, що це нормально, це стандарт в Польщі.
Норм чи стрьом, було чи в тебе таке, коли ти виходила з уженду зі сльозами на очах?
Було багато разів, коли тільки починала працювати. Часто мене добивала некомпетентність, відсутність емпатичності в працівників уженду. Але з часом я їх зрозуміла. Це люди, які працюють за мінімальну зарплату, вони ненавидять своє життя, ненавидять клієнтів, які до них приходять, і часто ще ненавидять іноземців. Тому просто більше не плачемо, заходимо в уженд підготовлені на всі варіанти подій, маємо заготовки законів, на які можна посилатися, маємо заготовлено кілька крапель сліз, якщо трапиться хтось, кому можна там покапати на емпатичність, або ж маємо заготовку з трьох видів скандалів, які також можемо запропонувати на вибір для вирішення ситуації.
А норм чи стрьом, коли після 8-ї вечора пишуть робочий чат?
Привіт, Рома. <laughs> Взагалі, я намагаюся не читати після 7-ї вечора, але чати для того й створені, щоб не дзвонити, а написати. Тому ти зранку відкриваєш свої чати, все перевіряєш і на все відповідаєш. Тому писати норм, телефонувати
Угу.
дивиться засуджуючи.
<laughs> Норм чи стрьом, коли колеги жартують, що в тебе вже уженд face?
Хто так каже?
<laughs>